Последний предмет. Він, знаєте, дуже напоминає мені, де вона, де вона, ось це. Просто я таке ніколи не бачила. Е, Я вам, короче, сразу покажу. Це теж рибка. Похоже на рюмку тоже. Бачите, да? Ну це прям широке горло залпом, да, пить. Якийсь самогон в селі домашній. Ця рибка, во-первых, дуже жалко, у неї клеяне перышко, не хвостик. Оцей хвостик, кончик, він приклеєний. Дуже жалко, ну, якби, знаєте, ценность немножко теряется, если продавать. Я не собираюсь її продавать, це я вам просто кажу. Тут, тут кес, зет, зелу. Короче, ой, аж нос зачухався. Я вам пропишу ось тут десь. І ось так ще покажу якесь слово. Може, когда я буду монтировать це відео і писати, якесь соображу. Сейчас я не понимаю. Я не понимаю, що це слово означає. Це, во-первых, воно теж якесь от непонятне. І знизу, боже, як я акуратно мила цю рибку. Знизу не просто клеймо. Тут прям бумажка, бумажка, на якій написано Керамія. Керамія. Короче, теж не на нашій мові і не на англійському. Я вам тут буду писати, може, хтось пойме, що це таке. Бо я думаю, якщо вбиться в інтернет, я пойму. От я буду монтировать, я пойму. До цього я щось не вбила. Короче, я вам ось показую. Ну, мені це так прям понравилось, поняли, що тут есть матеріал. Бачите, тут клеїться вже, блін, надо буде приклеїти. Як марка. Як марочка. І там облизали і приклеїли. Що й тут є отака бумажка. Це, блін, круче, чим клеймо. Прикольно. Надіюсь, вона оригінальна і вона принадлежить цій рибці, потому що фіг його зна. Короче, ця рибка. Я таких не бачила. Мене цікавить, чи є у цієї рибки мама. Мамочка, чи є цієї рибки, може, це якийсь теж набор. Просто, бачите, він був Керамія. Керамія. Ну, може, це який, ну, Казахстан, може якийсь, може якийсь щось теж, якийсь пострадянська якась країна. Пострадянська, це зараз пострадянські всі. Ну, радянська, яка була, входила в Совєтський Союз. Потому що, ну, рибки ці, знаєте, от, ну, щось є похоже, да, якби сама зам, замисел, замисел, потому що що сюди можна налить, що сюди можна засунуть, нічого. Сюди можна налить.